Арестовича вже дуже довгий період часу немає в Україні, на нього навіть наклали санкції, але його справа, друзі, живе. Війна закінчиться через два-три тижні, Росія розвалиться через три-шість місяців. Ми з вами це вже чуємо, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і продовжуємо це робити. І знову ж таки було отримано якусь рознарядку зверху різними представниками е, української влади, які знову ж таки починають розказувати ще раз ту саму казку, яку ми вже багато разів чули. Е, на фоні того, що треба трошечки потерпіти і Росія розвалиться, так, а тому війну треба продовжувати і переговорів ніяких не потрібно. Нам також розказують, що має бути концентрація влади в одних руках для того, щоб швидко ухвалювати рішення. Друзі, знаєте, що таке концентрація влади в одних руках? Це називається диктатура. Але знову ж таки, так нам говорять, треба слухати. Бо хто ми з вами такі, щоб щось там рішати? Ми і нігтя не стоїмо жодного з наших народних депутатів. Також в нас є е, шалені просто корупційні скандали, які на голову не налазять, і також сьогодні ми про них поговоримо. В загальному дивіться це відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, кожному з вас за таку підтримку. І почнемо ми з заяви Івана Тимочка, голови Ради резервістів сухопутних військ України, який говорить, що ще, друзі, два-три тижні. Все, Росія не протягне довше.
Бачимо, що, на жаль, противник поставив завдання перед російськими військами максимально зараз наступати. Ми все більше і більше з вами говоримо, що є загроза наступу противника на Сумщині. Все більше і більше говоримо про те, що противник накопичує сили на Дніпровському напрямку, і все більше ми чуємо розмов про те, що ворог зараз намагається прорватися до адмінконтролю кордонів Дніпровської області для того, щоб оці розмиті натяки Путіна, власне, чи путінських політиків втілити в життя. Оце реальні виклики, загрози, перед якими ми будемо стояти. Війна, тривалість війни, я думаю, це знову ж моя суб'єктивна думка, на неї вплине ряд чинників, які вже, по суті, формуються, але ще на даному етапі ми їх не бачимо як базові для того, щоб, власне, оцінити швидкість терміну припинення війни. Точно, що Росія в сучасних умовах воювати довго, там, як вони кажуть, десятки років, навіть і півдесятка років. Невідомо, чи на чверть десятка років їхня економіка і держава витягне. Чим більша агресивна бравада Росії, як правило, тим е, менша готовність насправді цієї країни до війни. Ми це теж уже історично неодноразово спостерігали.
Знаєте, що мені подобається? От зараз дивлюсь, бо це вирізка з телемарафону. Телемарафон, на який витрачають мільярди, мільярди щороку, е, публікує ку ар-код на Монобанку для того, щоб зібрати донати на якусь там бригаду. Е, чи не доцільніше було б, я вибачаюсь, цей телемарафон к чертям закритий, щоб телеканали собі окремо працювали так, як вони працювали до війни? Без оцього додаткового фінансування з державного бюджету. Бо е, якби ці кошти одразу можна було б відправити на е, потреби війська і військовослужбовців, а кожен телеканал, в них є свої власники, які просувають там свої наративи, кожен канал е, сам би себе забезпечував, наскільки б це було менше е, напруження на наш державний бюджет. З приводу Тимочка, то і оцього, так, то знову бачимо, що він не впевнений. І, звісно, дуже добре, що він сказав, що це його суб'єктивна думка, теж так завжди говорю, бо це моя думка, так. Але бачимо, що, скоріш за все, пішов їм якийсь наратив, бо він не один, хто таке говорить, так, що дуже скоро Росія розвалиться. І дуже б сильно хотілося, щоб це так і було. Але, на жаль, ми бачимо, що оці два-три тижні воно не працює. І ніхрена не відбувається. І просто люди живуть від дати до дати в якихось очікуваннях, а цього немає. І от він каже, я не впевнений, що Росія переживе там ще два з половиною роки війни. А, а якщо переживе, якщо вона зможе реально воювати ще п'ять років, десять, двадцять, неважно, рік, пів. Ну, це все е, впирається в життя українців. Так-то. Це відповідь на те, так, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, чи потрібно, е, якби так, в співпраці зі Сполученими Штатами Америки цю війну закінчувати і, і, і робити це якомога швидше. Звісно, що не, не капітулювати, бо мені пишуть: о, Денисе, ти хочеш, щоб Україна капітулювала. Ні, не має Україна капітулювати, має бути е, нормальні, справедливі умови, так, рівноцінні, та от і все, в принципі. Наступний в нас, хто також розказує, що Росія скоро розвалиться, ще один адепт двох-трьох тижнів з гурту Олексія Арестовича, який вже, до речі, цього походу і не говорить. Е, говорить, це нардеп Микиша, який, до речі, три дні тому розповідав про те, що в Т Ц К, Т Ц К незаконно збирають хабарів більш ніж на два мільярди доларів в рік, і також про те, що більшість силових структур в долі і знають про ці всі схеми і махінації. Він нам також розказує, що Р Ф скоро розвалиться, а Росія не розвалиться, якщо Т Ц К далі будуть натягувати весь народ на одне місце і на гроші.
Буду називати нічого, але від джерел, яким я можу довіряти, у Російській Федерації не так все чудово, як, як здається, як вони кажуть, що ми будемо воювати там все, і там цей ресурс мобілізаційний, все.
Угу. Угу.
Так, він значно більше, ніж у нас. Але повірте, він не безкінечний.
Ну, він значно більший, ніж в нас, але не безкінечний. Так, а нам і не треба, щоб він був безкінечний. Якщо в нас менший, то ми в будь-якому випадку в Україні він закінчиться набагато раніше. Набагато раніше. А, а те, що він не безкінечний, у них мобілізаційний ресурс, це зрозуміло. Ну, типу, це логічно. Немає нічого безкінечного на планеті Земля. Тільки, напевно, ці постійні обіцянки наших народних депутатів. Оце щось вічне.
Військові, аналітики військові говорять про те, що в такому режимі, як вони воюють зараз, максимум півтори роки. Це тих запасів, які в них зараз є.
Але ми вже не, не дуже в це віримо, знаєте чому? Бо нам вже і каву в Ялті чи чай обіцяли, і те, що російська економіка розвалиться, ми вже чули разів чотири.
Давайте не плутати, вибачте. Також, давайте, по-перше, дивіться, воно ж не працює так, от, от сьогодні працює, завтра зламалось. Це ж відбувається не так.
Нам, нам би так хотілося.
Да, і кава в Ялті, все інше, це ж цієї опери. Сьогодні відрізало, завтра виросло. Так не буває. Це перше. Друге, воно ж
Що це за... Я не поняв. От вона прям чітко сказала, що дуже багато обіцянок було зі сторони е, української влади, так, і чітко сказала про дві ситуації. Про те, що економіка в Росії розвалиться, і перший раз, якщо не помиляюсь, вона мала розвалитись в восени двадцять другого року ще. Ну і кава в Ялті, це ми всі пам'ятаємо, Подоляк, радник Офісу президента, мав пити каву в Ялті. Все ніяк, бідолага, тої кави напитись не може. А тут він розказує, просто давайте ще раз послухаємо, от як він виправдовується за каву в Ялті, так, бо він, в принципі, робить те саме. Півтора роки і Росія розвалиться в такому темпі.
теж відбувається не так.
Нам, нам би так хотілося.
Да, і кава в Ялті, все інше, це ж цієї опери. Сьогодні відрізало, завтра виросло. Так не буває.
Що? Що відрізало? Що виросло? Так не буває. Що не буває? Ну, просто це брехня, ну, якась необґрунтована е, інформація, яка просто закидувалась українцям, щоб всі просто не здохли, чекали до якоїсь дати, здихали потрошечки. А тут і все. І якби єдиний аргумент, от е, його спів... на слова його співрозмовниці про каву в Ялті, це тут відрізали, там не виросло. Все.
Це народні депутати України. Тут відрізали, там виросло.
Це перше. Друге, воно ж потроху дає свій, постійно дає крен.
Який? Вже ракет мало на два-три залпи бути. Все, більше ракет в Росії не буде, бо санкції працюють. А тут ми бачимо, що вони не то, що, а вони прям розкочегали, розкочегарились так, що вони тепер що шахедів, що ракет можуть випускати набагато більше. І зараз ті самі ракети вони просто складують. Запускають по Україні, ну, якби в основному шахеди.
Ти можеш постійно посміхатися, але в тебе вже гангрена на нозі.
Це все добре. А в Україні не гангрена на нозі у вигляді бусифікації, у вигляді викрадень людей, у вигляді, з його ж слів, хабарів в Т Ц К на два мільярди, на два мільярди євро в рік. Це не гангрена, це ок. І з його ж слів, його ж слова, цього самого Микиші, про те, що представники силових структур в більшості випадків в курсі, в курсі того, що відбувається. Отак от. Далі. Наступне. Наступна в нас голова Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, е, яка розказує про те, що диктатура – це те, що нам треба.
Має бути е, певна е, концентрація повноважень з управління в ситуації воєнного стану, да, пов'язана з війною. Я думаю, що очевидна відповідь на це так. І е, якою би непопулярною зараз ця теза не була, але е, справді здається, що багато хто забуває про те, що е, перемир'я не настало.
Скажіть, будь ласка, добре, все, треба сконцентрувати всю владу. Звісно, що її треба сконцентрувати в руках Зеленського. Ну, бо саме про нього вона говорить. Окей, а нахрена нам тоді чотириста п'ятдесят народних депутатів, ще мільйон міністрів і е, тисячі їхніх помічників, експертів і так далі. Вони нахрена треба, якщо і так рішення має приймати одна людина. Нащо нам? От як мінімум чотириста п'ятдесят представників Верховної Ради можна розпустити. От, не витрачати на них гроші. Оставити окремо експертів, якісь там комітети, щоб підпрацьовували за п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Чисто на середню зарплату в Україні. Да і все. А скільки коштів в державному бюджеті тоді буде зекономлено? Бо не треба буде утримувати е, якби апарат весь цілий парламентський. Його можна розпускати, а владу тоді концентруємо в одних руках. Чо ж?
Війна не закінчилася, атаки москалів по лінії фронту не закінчилися, і, відповідно, потреба швидко ухвалювати військові рішення, вона нікуди не поділася, як і потреба швидко ухвалювати адміністративні цивільні рішення.
Да, це, наприклад, саме тому не можуть ухвалити рішення закінчити бусифікацію і порушення прав людей в Україні.
Через це ж, да, у нас все так не швидко робиться. Бред собачий. Наступне. Deutsche Welle, німецька газета, пише, Р Ф повернеться до переговорів з Україною в жовтні, оскільки хоче провести літній наступ. Р Ф чудово усвідомлює, що українці за тридцять днів припинення вогню ще більше накопають укриттів, підготують більше дронів, і російські втрати будуть в рази більшими. І поки що на фронті, і поки на фронті не буде патової ситуації, за стіл переговорів ніхто не сяде. Що, про що ми, в принципі, говорили в інших відеоматеріалах, що е, Р Ф, ну якби, вони можуть себе вести, як вони себе ведуть, тому що в них перевага військова на їх стороні. Все, вони спілкуються з позиції сили. Це так само, як українська сторона говорила, що от нам треба з Росією йти на переговори тоді, коли ми будемо в позиції сили. От, нема зараз позиції сили, то, але бачимо, що Трамп заставляє. От, якось так. Далі наступне. Потужна підтримка від Європи. Канцлер Німеччини Мерц заявляє, що Європа зараз не займається темою введення військ до України. Ми далекі від цього. Наразі всі зусилля європейських країн зосереджені на забезпеченні припинення вогню, сказав він під час візиту до Італії. Друзі, напишіть, будь ласка, хто знає конкретно по пунктам, які зусилля, там вони всі зусилля, так, Європи, які там є, щоб припинити вогонь, бо я щось не пам'ятаю. Потужні санкції обіцяли вести проти Росії, ніхто нічого не ввів. От, е, наступний критикує е, Європу екс-голова Ем Зе Ес Кулеба. Дуже багато його останнім часом на телебаченні, певне, блогером скоро стане.
Тому що західні лідери завжди вважали Україну частиною руського міра. І ніяк інше вони її не вважали. Для них, ну, трапилася незалежна Україна, ну окей. Якби ми для цього щось зробили, ми для цього нічого не зробили, ну так вийшло, Росія втратила Україну. Якби нас не вважали частиною руського міра, якоюсь там ісконно руською землею, то нас би забрав, забрав Клінтон ще в цей перший пакет, тому що західні лідери завжди вважали.
От. Ну, в принципі, логічно, да і зараз багато хто продовжує такими вважати Україну. І, як вишенька на торті сьогоднішнього випуску, в прифронтовому місті Марганець на Дніпропетровщині міськрада замовила двадцять одну скляну зупинку громадського транспорту за сім і сім мільйона гривень. Це інформація з Прозоро. Від лінії фронту до Марганця, друзі, одинадцять кілометрів. одинадцять кілометрів. Це там, де е, Той Марганець постійно засипають артилерією, дронами і так далі. Постійно їх там бомблять, вони закуповують скляні е, зупинки. Облрада вже ініціювала перевірку. От так от. Така от доцільна витрата в нас, да, в принципі, в нас добра половина, напевно, всього, що робиться. От приблизно такі е, яскраві рішення, які покликані забезпечити е, мирне життя українців в їх містах. Скляні зупинки в Марганці, куди прилітає кожен день по сто п'ятдесят разів. Скляні, повторююсь, не бетонні якісь е, зупинки, щоб там вони були як, хоча б як якісь сховища від уламків, а скляні. Це те, що треба. Це те, що показує, як у нас доцільно використовують бюджети місцеві, державні і так далі. Дякую всім за увагу. До зустрічі.